Так, всім вітання. Хотів би сьогодні звернутися до гусей, тобто, блін, фу, блін, до ментов, ой, блін, як то, правоохоронних органів, о, правильніше там, напевно, да, щоб їм не обідно було, бо знаю, що вас там багато мене дивляться, слухають, пробують за кожне слово зацепити, щоб якось так по вказівці знайти момент, щоб мені рота закрити по поводу фактів, які, як кажуть, в ліс. Бо тому що викривав роботу підпільних казино, а зацепив осине, зміїне там, чи яке там гніздо, від якого кормляться, оказується, всі фактично правоохоронні інстанції, до яких я звертаюся, тому що настільки підв'язані, настільки зухвало себе так ведуть, так безсовісно, так відкрито, нагло покриваючи, тобто пишеш всюди в шапці пишу, що викриваю корупцію, викриваю підпільні казино, відкриті кримінальні справи вже по факту, підроблені, ноль на масу, взагалі ноль. Тобто настільки зухвало йде покривання, типа ніхто нічого не бачить. Судді на вищому рівні, позоріще, умудряються типа робити вигляд, що не замітили того, що написав, не замітили відкритих справ, щось там вбачають, пишуть, не вбачають. Тобто є така норма, оказується, в законі, що вони щось можуть вбачати, не вбачати. Тобто відкрита кримінальна справа – це не є, як кажуть, напевно, виходить, якесь рішення. Тобто це для них не бумага. От на бумазі пише, відкрита справа по факту, треба розслідувати. Так справу ніхто не розслідує, бо тому що хтось щось вбачає, хтось не вбачає. В таких випадках говориться, знаєте, коли мені одні там мінти говорять, типу, я вбачаю чи вважаю. Я кажу, а я вважаю, що ви голубі там, чи ви якісь недоношені, чи ще щось. Як це можна норму в законі, де така норма прописана, що вбачає і не вбачає, коли пише чорним по білому, що кримінальна справа порушена, не досліджується. Пишеться, наприклад, якщо в преамбулі пишеться закон про запобігання корупції, значить має бути норма певна, стаття 214, частина 9 КПК, без вбачаю, без всяких там норм, типа, без бачення чогось, ніхто нікого не питає, чи ви щось там вбачаєте. Є закон, має це виконати. Наприклад, відкрилась справа, розслідується. Має ця норма бути, що має прокурор бути представлений. Не мені мають говорити, ви там щось не так написали, ви там це. Я не зобов'язаний то знати, що там писати. Я викриваю корупцію, і мені плювати, що там писати. Має стати біля мене прокурор, якщо потрібно, і памперси біля мене міняти мені. Щоб я, наприклад, викрив для держави, напевно, наприклад, певну ситуацію, щоб в бюджет країни в такий складний час попали ті от гроші, які зазначені, які не сплачені оцими підпільними казино, а не то, що ви там щось вбачаєте, не вбачаєте. Хто там що вас питає, ви вбачаєте. Ви сіли працювати, працюйте, а не вбачайте. От мене дивиться куча ментів, я знаю, куча СБУшників продажних, шукають За що би зацепитися, щоб рот по вказівці їхніх недослуг, тих недохазяїв, ну, закрити мені рота, щоб якусь хоч частину статті щось прицепити, щоб мене покошмарити. А ви в курсі, що є, наприклад, 383 і 330, 343 статті КПК, які зазначають, що прокурор, якому прийшла бумага, що є це от закон про запобігання корупції, і має біля мене він сидіти, спати, жити, памперси міняти мені, якщо треба буде, щоб мене ніхто не тронув. І не дай Бог, якщо проти мене в той час, коли я першу тільки скаргу написав за повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, він має зразу ж за добу до нього попадає скарга, він має бути біля мене представлений і старатися так, щоб зі мною нічого не було, щоб, не дай Бог, на мене якісь оті не до СБУшники, ті продажні, наприклад, що ті, що на мене нападають, чи там ті судді в Печерському суді, ті, що на мене викликають, наприклад, поліцію нагло, типу, дозволяють. І вони зараз по коридорах ходять, і їх ніхто не трогає, бо тому що кругова йде порука, наприклад. Оцей прокурор має бути представлений як представник державних інтересів, а не просто отак собі, як він пише, я можу не приходити на суд, бо я щось там не вбачаю. Він має біля мене сидіти, не відходячи, як бути як цуцик ручний представлений і допомагати, щоб я в державних інтересах оце все викрив. І якщо він цього не зробив, на нього має бути порушена кримінальна справа. І кожен недоорган, оцей, що мене зараз бачить, кожен, хто мене бачить з правоохоронних органів, ваших так будуть рідних отак же іздіватися, бігати. Я з людьми скільки спілкуюся, іздівательство йде, що шукають лиш би предлог, щоб рот закрити. Що у вас є норма відповідна, що ви, якщо побачили по телевізору якісь порушення наглі, наприклад, то ви маєте порушити кримінальну справу, передати певні слідчі органи, і це має відбутися, провестися слідство. А ви дивитеся, і ви, наприклад, в мене є більше сотні відео, де є зухвалі наглі порушення, відкриті, прямі, вже ну, далі нікуди, наприклад, зухвалості. І ніхто чомусь не відкрив кримінальної справи, ніхто не сказав, вважає, не вважає. Не знайшлося ні одного мужика. Всі якісь якісь, я навіть не знаю. Просто, як мені один товариш казав, є менти, а є як то, вибачаю, менти, а є мусора. От в нас, мене дивляться сплошні мусора, оті подонки, оті такі нечисть така, знаєте, відброски общества, які просто йдуть на поводу свого керівництва і бояться рот відкрити, щоб відкрити справу, по факту зазначити, бо тому що, не дай Бог, як один мені там були такі випадки, чуть не стоїть, не плаче і каже, я не можу, у мене сім'я, діти, я не можу не слухати керівництво.
Другі мені говорять, в мене є відео записані, я нічого не можу робити, от зверху як скажу, так і буду робити. Бо я ручна собачка і мені по-другому не можна, бо тому що, не дай Бог, що я далі буду робити. Типу. От нема в нас мужиків. Мужики, ті, що були, загинули, їх підставили, отакі всякі подонки, які в тилу сидять і шукають будь-який предлог, щоб задіти, щоб мені рот закрити. І другим багато кого, і блогерів, ті, що виявляють отаких недоорганів. І ті от мужики, які сидять, так звані мужики, типу, дивляться, видивляються то все, щоб ви знали, що вашими рідними так само будуть ваші оті же колеги робити, і ви будете мичати, бичати, і ви нічого не скажете, бо у вас немає яїць, ви не мужики, ви просто недоноски якісь, ви не знаєте, що робити, як керівництво що сказати, бо тому що воно вказало, бо ви в них на крючку, чи ви ще щось, типу, бо ви за копійку вдавитеся і будете служити, як собаки вірні, і нічого не зробите. Неважно, що вам по закону має бути, що ви клятву давали, що ви ще щось. І з вашими рідними так само будуть робити. І ви будете мичати, бичати і нічого не скажете. Вас от так навчили вже, вас привчили бути такими ручними псами, вірними псами тої системи, які не вони вам платять гроші, а платить бюджет країни, люди, які платять ці податки, а не ті от типа начальнички. Бо тому що ви сьогодні добренькі, вас не треба буде неугодні, вас сольють. І ви думаєте, що ви за те, що ви вислужитеся, що ви будете угодні. Та ніколи в житті. У вас нема просто ні одного достойного якогось мужика, який би то все зупинив, то свавілля, яке я виставляю. І мені розказують, що от мінти дивляться, там наблюдають, будь акуратний. Та пішли ви всі лісом, ви гусі лапчаті, розумієте? Бо тому що у вас нема совісті ні честі. Я знаю, куди я поліз. І коли мене якісь подонки в тих казино там зацепили і прочі, я сказав, я вас накажу по-любому. По-любому ви будете наказані, хто би вас не прикривав. А вас прикривають оті такі недоумки, які сидять, просто наблюдають, якби мені рот по вказівці закрити. Шукайте, шукайте, може щось знайдете, може потім совість вас колись заіграє, може колись рідним розкажете, як ви виловлювали, караулили, за кожне слово пробували цепляти. Ну, це ваш вибір, це ваша мужська така, типа, гідність, якщо у вас є та мужська гідність. А зараз просто шукайте далі, може вам колись повезе, а може і завтра повезе. Може я десь, типа, не дай Бог, там, як ви будете тішитися, спотикнуся, і вам типа щось получиться. Чи ті недосудді, недобоги, типа, які нагло іздіваються зі всіх і рідних, і близьких ваших рідних, ваших сусідів, близьких. Але ви нічого не можете сказати, бо ви підв'язані і ви ручні собачки будете далі служити, вислужуватися. Щастя вам, удачі, як кажуть. Флаг вам в зуби і шукайте далі. Все щасливо, наблюдайте далі, може у вас щось і вдасться.